Для оформлення розстрочки спочатку потрібно збільшити кредитний ліміт на картці, якщо у вас його немає. Для цього клікаємо один раз на карточку, щоб перейти в її налаштування, гортаємо вверх і вибираємо «Налаштувати кредитний ліміт». Тут свайпом вправо та вліво встановлюємо суму і натискаємо «Продовжити». Через декілька секунд, якщо заявку погодять, то гроші з'являться на картці. В мене кредитний ліміт вже встановлений п'ятдесят тисяч гривень, тому я переходжу для оформлення розстрочки. Переходжу в розділ «Кредит» і вибираю «Розстрочка на картку». Тут вказую суму, мінімальна сума один гривень, максимальна це встановлений кредитний ліміт на вашій картці. Натискаємо «Продовжити» і вказуємо кількість платежів. Мінімальна кількість три, максимальна двадцять чотири. Я вибираю три платежі і натискаю «Продовжити». Далі потрібно вибрати картку для зарахування грошей. Можна зарахувати на чорну, білу картку, а також картку іншого банку, наприклад, Приват, ПУМБ, Райффайзенбанк, Аваль та іншого. Я вибираю на мою чорну картку і погоджуюся з комісією за весь період, натискаю «Продовжити». Далі я підтверджую розстрочку на картку. От розстрочку оформлено, і вона з'явиться в розділі «Кредити». Ось розстрочка на три місяці. Далі її можна сплатити за один місяць, а можна, отут згодом появиться кнопка «Сплатити довільну суму» і погасити розстрочку повністю.